У Черкасах пограбували квартиру місцевого порошенківця Сергія Рубана. Поки той був у від'їзді, зловмисники викрали з помешкання десять тисяч незадекларованих доларів та нетбук. Злодії потрапили до квартири, зламавши замок. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Скільки подібних пограбувань сталося у Черкасах протягом останнього півріччя та як вберегти житло від зловмисників, знає речник обласного управління Нацполіції Дмитро Грищенко.
В Черкасах крадіжки – це поширене явище. За півроку було дев'яносто два випадки крадіжок саме в місті Черкаси, сто вісімдесят сім це було по області. Загалом, якщо брати про попередження цих крадіжок, то в першу чергу, звичайно, саме надійно це звернутися в поліцію охорони, щоб вони встановили охоронну сигналізацію, саме надійний засіб проти квартирних крадіїв. Але якщо немає змоги, скажімо, встановити сигналізацію, є інші, скажімо, засоби, як можна вберегтися від крадіїв. Це, по-перше, якщо виїжджає особа або сім'я на тривалий час, або навіть не на тривалий час, то просити, щоб за квартирою доглядали чи сусіди, чи родичі, приходили, виймали кореспонденцію з поштових скриньок, приходили в квартиру, вмикали світло хоч деякий час, щоб люди, які, можливо, скажімо так, планують скоїти злочин, бачили, що в квартирі перебувають і сторонні люди. Також дивитися, щоб сусіди, якщо є така змога просити сусідів, дивитися, якщо вдруг з'являються якісь незнайомі сторонні особи в будинку поблизу дверей, також на це звертати увагу. Також звертати увагу на самі на двері, на квартирні, тому що квартирні крадії зачасту залишають позначки на дверях і різні інші свої дрібнички, які там сірнички в замочній скважині, перевіряють, чи ви витягували їх, не витягували. Тобто, ну, інші різні такі уловки, щоб можна було перевірити, чи є хто вдома, чи немає. Тобто, таким чином, ну, саме надійне це, звичайно, це охоронна сигналізація.
Зазвичай злодії вистежують, коли мешканці покинуть домоволодіння, а потім викрадають з житла кошти, коштовності та техніку. Деякі заходять до помешкання навіть у присутності господарів та непомітно привласнюють речі. За інформацією поліції, щороку кількість крадіжок в області зростає. Натомість більшість таких злочинів розкривається.